Туреччина, містечко Демер. У четвертому столітті нашої ери, коли воно звалося Мірра, тут жив священик, відомий нині усьому світові як Святий Миколай і Санта Клаус. Про його дивовижне доброчинне життя нагадує унікальна церква Святого Миколая Чудотворця, яку за будь-якої пори року відвідують сотні тисяч туристів з ближніх і дальніх країн.
Christus, Tuis, Ius, Спаситель.
За древніми переказами, легендарний Миколай народився у багатій релігійній сім'ї і здобув блискучу освіту, після чого повністю присвятив себе священицтву, став єпископом і повсякчас допомагав немічним, бідним і дітям, роздавши їм усю свою чималу спадщину. Дух святого Миколая Чудотворця відчувається в турецькій Демері на кожному кроці. Містечко просто наводнене лотками і крамничками з безліччю сувенірів. А ще кожен турист намагається здійснити головний ритуал – дотулитися до кам'яного ложа, на якому направду спав Миколай. Кажуть, якщо загадати в цьому тісному помешканні, де він жив, заповітну мрію, вона неодмінно збудеться.